Губернії мені привезли.
Так.
Балує, балує тебе батько. А, а мої ледь скриню до весілля справили. Ну, і на тому спасибі, звісно. Ой, Оксано, а у тебе дукач є?
Ой, так. Ой, єсть у мене дукачик. Це моя цінність. Зроблю з нього сімейну реліквію. Адже дукач цей лишився мені на згадку про мого коханого чоловіка. Були ми з ним нерозлучні, як ті два лебеді. Та, на жаль, війна накрила наше кохання. Розлука була важкою. Кожного дня я молилася про його безпеку і чекала на зустріч. Та клята війна забрала в мене чоловіка, а в моєї донечки